Непотрібні меблі та будівельне сміття. Вхідні двері до під'їзду заклеєні старими оголошеннями, а всередині нас зустрічає.
Посмотрите, это плесень, это все сыпется.
Але і це ще не все. На сходовій клітині нестерпний сморід та мухи через відкритий сміттєпровід.
Думаю, что за вонь? Мухи летают. Я вообще бы его заварила.
Це не кадри з фільму жахів, а під'їзд у старій дев'ятиповерхівці в столиці. Його мешканка Оксана не раз оббивала пороги ЖЕКу, однак там розводять руками. Грошей на ремонт немає.
Я здесь живу уже шестнадцать лет, лет четырнадцать назад. Сделали ремонт, покрасили, побелили, помыли, все очень хорошо. После этого ничего.
У ЖЕКу грошей на ремонт нема, натомість їх вистачає у малолітніх вандалів на маркери та фарби. Тому поряд із пліснявою на стінах постійно з'являються роботи місцевих художників. А це вже зовсім інший будинок і під'їзд, і малювала тут зовсім інша художниця.
Приятно, когда открывается дверь лифта, ты выходишь и попадаешь в какое-то сказочное такое пространство.
Професійна художниця Світлана, хоча і живе у новому будинку, однак де-не-де вже почала відпадати штукатурка. А через постійні ремонти сусідів світлі стіни зарясніли чорними подряпинами.
Кто-то с лестницы ударит, какие-то грязные пятна появляются на стенах.
Та не на думку ЖЕКу, у них ремонт не за потребами, а за планом. Тому Світлана взяла ініціативу в свої руки і почала прикрашати під'їзд казковими малюнками.
Когда я первую рыбу свою рисовала, я ее осознанно рисовала рядом с дверью, чтобы это была моя <laughs> территория и меня никто не ударил.
Бити художницю ніхто й не збирався. Сусіди водять на цей поверх екскурсії, а ще замовляють сюжети біля своїх квартир.
Всей семьей ходили туда, рассматривали эти все мелкие детальки. Это совсем по-другому домой идешь. Хочется подниматься пешком.
Хочеш – малюй, кажуть юристи. За умови, якщо ніхто з мешканців будинку не проти. Ба більше, ремонт під'їздів тепер на плечах співвласників будинку.
Влада вирішила просто перекласти всі ці будинки на плечі самих людей. Відтепер, якщо в вашому будинку провалився дах і ЖЕК зробив коштовний ремонт цього даху, то він виставить рахунки за цей ремонт всім без виключення співвласникам квартир в цьому будинку.
А ті, хто відмовиться відшкодувати ці витрати, ризикують лишитися без житла.